В Полтаві відбувся форум регіональних лідерів. Форум важливий, тому що об'єднує всіх потужних людей Полтавщини. Обсудили важливі теми: це і наше внутрішнє переміщення особ, це допомога нашим Збройним силам, розвиток громад, розвиток інфраструктури, міжнародне співробітництво.
Форум унікальний для Полтавщини, тому що тут зібралися лідери з кожної громади області, лідери, в першу чергу, від «Слуги народу», тому що це лідерська партія. Але для нас важливо кувати і розвивати це лідерство локальне на регіональному рівні, для того, щоб завжди була послідовність, завжди була ініціатива, яка би росла знизу до гори. І, власне, сьогодні для мене цей форум здався як форум вирівнювання, то коли депутати і представники абсолютно різного рівня, від найменшої селищної ради до Верховної Ради, говорять однією мовою на одні теми і розбираються, відповідаючи один одному на запитання.
Форум актуальний і необхідний, тому що підтримується належний рівень комунікації серед депутатів в межах громади, депутатів з інших громад і належний рівень комунікації депутатів місцевих, обласних, сільських, селищних рад і для обговорення, знову ж таки, успішних практик і передачі досвіду.
Я дуже пишаюся нашою командою в Полтавській області. Це надзвичайно розумні, це сильні, талановиті люди, які сьогодні можуть ділитися своїм досвідом. Результати їхньої діяльності – це не просто слова, це не просто презентації, за ними стоїть надзвичайно величезна кількість роботи. І я дуже рада, що ми можемо про кожного окремо розказати, у кожного окремо є успішні кейси, і я дуже хочу, щоб вони якнайбільше між собою комунікували.